Привіт, любі друзі! Ну що, сьогодні ми поговоримо про заздрість. Для чого вона нам потрібна? В нам і нам. З вами ваш камерамен, і ми починаємо. Отже, насправді всі почуття і всі емоції нам потрібні. В світі немає взагалі, от просто взагалі нічого зайвого. Світ завжди знаходиться в тотальному балансі. І тут можна сказати, але як же злість, та сама заздрість, як же війни, як же вбивства, як же хвороби? Що ще? Що ще ми скажемо? Тобто, все це неприємне. Як же? В тому й суть. Світ завжди знаходиться в балансі. Це ми, люди, як часточки себе сприймаємо, і тому нам неприємно, всім неприємно. Бачите, у мене навіть волосся добре вклалось сьогодні. Молодець. Тому буду сьогодні і для Ютуба знімати. І все нам дане, як біль. Уявіть, що в тілі не було би болю. Тобто ми не знаємо цього відчуття, його не відбувається. Коли ви порізались або щось сталося, ви просто не в курсі, тому що у вас немає відчуття, яке як червона лампочка нам про щось сигналізує. І отут, до теми заздрості, питання номер 2 – це що я з цим робитиму? Конкретно я. Що я робитиму з цим відчуттям? По-перше, як я його інтерпретую, тобто як я його помічу, як я його інтерпретую в плані, що це. Ой, я люблю порівнювати з фізичним тілом. Я насправді ніколи цього не планую, але мій мозок так працює. Він працює по-науковому, от саме біологічно. І в тілі біль виникає, тому що десь сталася неполадка системи, як в автомобілі. Там є певні значки, я чесно знаю не усі, але певні значки, коли щось виходить з ладу. І так ми знаємо, що нам потрібно машину відвести на техобслуговування, щоб там вже професіонали подивились. Так само з болем. Є частина болю, який ми... Слухайте, я збиралась відео про заздрість, а зараз я прям відчуваю, що мене несе в тему про те, для чого нам в житті потрібен біль. Ну, я, може, об'єднаю це. Дивіться, і в тілі є відчуття, яке щось болить, ми розуміємо, я можу з цим сам владнатись. До прикладу, порізали палець, ми дивимось, ми знаємо, що з цим робити, я його там знезаражу, заклею, щось інше. Ну і дивлячись, наскільки ваш спектр самодопомоги і знань про тіло великий, ви можете допомогти собі сам або в якійсь мірі вже віднести це до лікаря.
Давайте про заздрість завершимо. Заздрість – це одночасно може бути дуже конструктивне, дуже приємне на виході відчуття, і одночасно воно може бути дуже неприємним. То воно один варіант проживання і інтерпретації заздрості в собі може привести до вашого взльоту, тобто до вашого розвитку, до вашого багатства, щастя, здоров'я і так далі. І інша інтерпретація заздрості і інші дії, які ви оберете, приведуть вас до вашої мізерної, такої, знаєте, фу, версії, боже, я щас виражусь, внутрішнього бомжатіни, який себе сам веде вниз. І почуття, саме оцей тригер однаковий. Ми всередині, в залежності від нашого рівня свідомості і від наших емоційних внутрішніх складових, тобто наскільки ми чисті всередині, наскільки ми, можна сказати, пропрацьовані, не люблю це слово, але ви розумієте мене. Пропрацьовані, тобто наскільки ми себе знаємо, розуміємо, наскільки наше поле, вся енергосистема, думки регулярно вентилюються, не тільки навантажуються зовнішнім світом. Знаєте, як хто дивився Міядзакі мультик «Віднесені призраками, привидами», як воно українською, коли там був такий чорний дух, який все пожирав. По факту це голодний дух. І він пожирав, пожирав, пожирав. Багато з нас, чесно кажучи, такі самі. Ми пожираємо, ми пожираємо все. Ми пожираємо враження, ми пожираємо їжу, ми пожираємо один одного, а потім, а чому в світі так багато зла? А тому, що ми такі жирунчики, які все це їдять. І тому, коли є попит, то є пропозиція. Отже, і заздрість. Я обожнюю це відчуття, я вам чесно скажу, я вже його в собі впізнаю. Ви, напевно, скажете, і досить по-розумному скажете, що ну, це не заздрість, те, що ти називаєш, це інше відчуття. Я в цілому називаю це по-чесному заздрістю. Що це таке? Коли я бачу, або ви бачите, що в когось є щось, що конкретно вам подобається, і насправді ви хочете собі це або дещо подібне, але наразі у вас цього немає, тому що наразі ви по своїм параметрам цьому не відповідаєте. І саме цьому, ось цьому відчуттю, що насправді внутрішньо ми можемо це не визнавати. Ми знаємо, що я чимось з цим не співпадаю, але я цього хочу. І отут є вибір. Людина, в якої це дуже глибоко затоптано, вона знецінить зачасту. Давайте приклад. Є у вас подруга, А у подруги, наприклад, дуже гарні стосунки з чоловіком, з хлопцем, з дівчиною, коротше, як вам зручніше. В неї гарні дуже стосунки. І ви це бачите, і ви відчуваєте, у вас що підіймається? Різне може підійматись, може підійматись біль або певний шкряп-шкряп. Якщо ви розвинута людина, яка вміє бути в почуттях з іншими людьми, тобто спілкуватись на рівні душ, у вас це, скоріше за все, якраз таки дьорне таке «ух ти!». Тобто це буде певне захоплення, і ви одразу визнаєте, теж собі таке хочу. І оце буде ваш шлях зростання і наближення прям стосунків з цією людиною, тобто у вас ви навпаки зблизитесь з нею. А якщо ви ще й це скажете, ну там подруга теж має правильно все сприймати. Є другий варіант, він такий, який ми звикли сприймати в соціумі. Ага, в неї ось це, і чим вона заслужила, там, а я краща, або там я там така-то, а в мене нема, а зато в мене там, не знаю, робота, машина, ще щось, ще щось, ще щось. І ось цей момент вибору. Або я в цьому моменті піду в розділення, і це буде розділення мене всередині мене. Я нікому не зроблю гірше, ніж самі собі. Або це буде моє розширення. Як цим можна користуватись? Найгірше, що ви можете зробити, це знецінити це в іншій людині. Власне, це ви бачите, якщо ви так скролите соцмережі, дивитесь мене, значить ще когось дивитесь, і якщо мотнути коментарі, там часто будуть якісь, як ми називаємо, там позитивні коментарі, нейтральні і хейтерські або критикуючі. От коли бачите критикуючі коментарі, це означає, що людина обрала знецінити іншого. Вона не обрала розширити себе, вона обрала знецінити іншого. І так ми можемо себе теж так діагностувати, що я зараз хочу зробити. І це не страшно, це абсолютно не страшно, якщо в перші моменти у вас настільки підіймається, ми можемо на певні теми відчувати багато болю, це нормально. Але оцей момент, чи ви його визнаєте в собі, що так, наразі ця тема не є в мені щасливою. Так, в мене аж сльози нагортаються від того, що я бачу, що в тої людини, наприклад, є те, що я так собі хочу. Ну, я зараз буду, наприклад, я як жінка, а ви якщо чоловік, то як чоловік. Наприклад, я зараз по болючому пройдусь, але от в мене немає дитини. А, наприклад, я розумію, що в мене вже вік, що там кажуть, буде все складніше, а в неї є п'ятеро класних. І вони так класно проводять свій час, і мені так це боляче, мені так це буде прям ух, всередині все стискати. І оцей момент – це момент вашого зростання. Якщо ви цей біль в собі не проженете, а почнете його проживати і думати, що робити, і насправді більше спілкуватись з людьми, які Оцей лайфхак, він взагалі працює, вам чесно, прям завжди. Навпаки, заносити в своє поле щиро людей, в яких є те, чого у вас немає. Там є діти, грайтеся з дітьми. Тобто, бачите, або я піду туди, або сюди. Як всі там, хто, рицарі, боже, я ще зараз поняттями таро почну, ну, Альоша Попович і все інше. Тобто направо піду чи наліво піду. Це і є ось цей вибір, це і є ота біфуркація. Я бачу, що в неї або нього, або них є те, що я собі хочу. І я роблю ось цей вибір. Вибір: я піду наліво, чи я піду направо. Я піду в знецінення і в розділення, чи я піду в творення і візьму, ну, скажімо так, не те, щоб копію цього собі, але я почну це в своє життя теж брати і налаштовувати. Так само в когось є там чудові стосунки, в мене нема цих стосунків. Теж вибір, чи я це знеціню, закритикую, чи я зроблю вигляд, що мені все одно, що я вище цього, або чи я налаштуюсь на їх. Там ще треба налаштуватись, чи воно дійсно таке, як вам здалося. Все, що ви ще хочете, хтось подорожує так само, в когось чудовий будинок, все абсолютно, в когось є собака, у вас нема собаки, все так само. І ви можете сказати, я люблю людей, які я ніколи нікому не заздрю, в мене все добре, в мене все є, якщо чогось нема, так треба. Це неправда. Знаєте чому? Тому що ми розширюємось, поки є его. А его – це потрібна частина конструкції, вона якось кордони нашої особистості формує. От як є тіло, я в тілі жінки, наприклад, ви, можливо, ні. І в мене є певні кордони мого тіла, в мене є форма мого тіла, я можу на неї впливати, можу розжиріти, можу похудати, можу накачатись, відростити, обрізати і все інше. Так само і его. Его вас формує. Ви в формі завдяки цьому. У вас є певна особистість, у вас є інтонації голосу, у вас є, коротше, ставлення до світу. Воно потрібне, не треба з нього виходити нікуди, куди ви з нього вийдете в цьому житті і в цьому тілі. Але воно має знати своє місце. Отже, поки ви людина, і поки у вас є его, і поки ви не просвітлений майстер, і чесно скажімо, що прям до просвітлених майстрів ще треба йти, у вас будуть ось ці розширення, проживання досвідів вашої душі за рахунок того, що у вас будуть виникати бажання. Базове бажання сходити в туалет або поїсти. І всі інші теж. Дихати насправді, коли нема дихання, дуже хочеться дихати. І так далі. І далі є ширші бажання. Тобто, насправді, це неправда, якщо ви кажете, я нікому не заздрю. Це лише означає, що ви нічого не бачите, закрились і придавили просто свої свою душу. Тобто у вас контакт душі і менталу, тобто розуміння свідомості, він роз'єднаний. Бо ми, поки люди, ми розширюємось за рахунок того, що в нас є бажання. Бажання підійти, обійняти дерево, бажання встати, бажання сісти, бажання обійняти дитину. Отже, заздрість, як ми це назвали. Ви завдяки цьому можете просвітлювати, ви можете розширюватись протягом цього життя. І як це можна використовувати? Я з вами поділюсь, як я це використовую. Десь я вже ділилась, що в мене шалено прекрасний, це правда, прекрасне коло оточення. Тобто мої друзі, мої близькі люди, я їм дуже вдячна, в мене токсичних людей наразі, так я скажу сміливо, немає. Я, може, зараз когось не згадаю, але це означає, що з цією людиною ми просто десь так дуже віддалено на якусь тему, може, комунікуємо, я зараз таку не згадаю. І, відповідно, у цих людей точно є речі, якими я захоплююсь, тому що я реально ними захоплююсь. І як я роблю? В мене подруга, вона нещодавно прям пропрацювала повністю свій гардероб. Вона так класно його зробила, тобто вона працювала зі стилістом. Це дуже дорогий стиліст, дуже класний. Я так спостерігала на все це. І кожного разу, коли я бачила, що вона там фотки, ще щось там надішле, вона це щиро проживала якби переді мною, тобто почуття були різні насправді з цим пов'язані. І кожного разу, коли я бачила, як щось дуже гарне, всередині просто: «О, Боже, я теж собі так хочу». І я дуже хочу насправді пройти те, що там пройшла вона, бо я знаю, що для мене там зроблять по-іншому, і мені дуже цікаво як. І кожного разу, знаєте, що це за відчуття? Ви можете зробити так. Ви ніби от вам розповів хтось щось, вам подобається. Ви знаєте, що вам все там подобається. Ви берете і своє серце ніби отак таким рупором чи відкритими дверцятами, як там вам фантазія каже, типу привідкриваєте і це вдихаєте. Можете зробити це так, що я беру таке і собі теж. Мені подобається. І значить, таке є. Що найкласніше в цьому? Справа в тому, що коли ми бачимо в когось, це означає, що це можливо. Це простий приклад зі стилістом. Ви можете брати більш складні свої якісь там бажання і те, що бачите. Це означає, що це є, і це прекрасно. Це означає, що колесо вигадувати не потрібно. Можна просто побути з тією людиною, подихати спільним з нею повітрям, побути в її полі і просто навіть не уявляти, а відчути, як це. Як це так класно, коли ти відчуваєш. Наприклад, в мене буває, В мене син, йому 3 роки зараз, і він якраз в стадії, знаєте, <clears throat> ну, це одна з початкових стадій оцього сепарації дитячих, коли в ньому дуже багато енергії, і в ньому настільки здорова і сильна ось ця енергія чоловіча агресії, а це енергія дії, це енергія «я собі хочу це, я хочу побігти туди». І часто, от мама мене зрозуміє, це дуже незручно. Ну, тобто ти за ним біжиш і намагаєшся його десь зупинити. Да, в нас є домовленості, куди він не їздить, зупиняється перед дорогами і все інше, але все одно бажання дорослої жінки і трирічного хлопчика, вони часто не співпадають, якщо спитати їх окремо, куди хто хоче йти і чим займатися. Але я дивлюсь на нього, і я просто захоплююсь цією енергією, ще не подавленою ніякою, сподіваюсь, вона не подавиться, агресії, здорової, як енергії на дію. І коли я з ним, і якщо в мене вистачає ресурсу, тобто я відпочивши, я добре себе почуваю, я ніби внутрішньо намагаюсь до цього приєднати, що як це, як це? Бо я зі своєю історією, я зі своїми там травмами теж, ще з чимось, я соціально адаптована, я багато ось цього проявлення, такого трохи звірячого, вже, ну, не те, щоб не проживаю, ну, не дозволяю, я її в щось там формую і так далі. І я прям, як це? Як це бути в такому стані? Як це, коли ти можеш закричати на всю вулицю, і це буде нормально, або заричати там на кота якогось, і потім піти далі, все нормально. Отже, все, що ви хочете, це певна якість. Класні стосунки – це певна якість. Воно якесь, там багато любові, там щирість, там пристрасть, там прийняття, там готовність йти назустріч один одному, слухати одному. Коротше, далі ваш буде спектр. І ви заходите, ви бачите, що у ваших друзів таке є. І просочуйтесь цим. Просто просочуйтесь, надихайтесь, тому що є ще такий момент. Якщо це зайшло в ваш видимий світ, в ваше найближче оточення, а у вас цього немає, а ви цього дуже хочете, це означає, що і у вас воно недалеко. А якщо ви ще щиро в це повірите, то цей ефект плацебо, він досить добре працює. Ви повірите, так, це означає, <coughs> що і моє десь близько. І ви будете просочуватись, будете надихатись цим, ви не будете намагатись копіювати, просто будете поруч. То ви наблизите до себе реалізацію свого бажаного. І стосовно там таких, я зараз беру нематеріальні речі, бо вони найскладніші насправді, матеріальні вони найлегші. Там материнство або класні стосунки з чоловіком, або з жінкою, якщо ви чоловік, там класні стосунки з батьками.
Все це можна створити, все можна видозмінити, але для цього ось ця вібрація вашого поля і ваших станів, вона має теж змінюватись. І це ви можете розвивати зміною своїх станів. Щонайменше, щонайпростіше, якщо без складних зовнішніх практик або там без того, щоб платити гроші провіднику, йти до нього, щоб він вам допомагав, це ви можете конкретно шукати, в кого є те, що вам подобається, тобто розгорнути схему. Прям шукати, в кого це є. І як парфуми, от нам подобається, ми, о, приємно, де, звідки це повіяло, як парфум. Оцю якість спробувати її вдихнути, надихнутись нею і подякувати. Обов'язково подякувати прямо людині, від якої це йде. Бачите, заздрість – це прекрасно. Це завжди ознака того, що я хочу щось подібне. І це дуже добре, особливо в наші часи. В наші часи багато хто з людей відчуває себе трохи мертвим. Багато хто відчуває, що живе не своє життя. Це дуже болюче відчуття. Воно може бути вже депресія, а може бути ще просто болюче. Бо коли депресія, то це вже більше стан все одно. А коли ще немає, це більш болючі стани. І набагато краще, якщо ви відчуваєте, якщо у вас на щось дзинькає, використовуйте це. Це вам на благо дано. Тобто це такий детектор, я це хочу, я жива або я живий. І це означає, що це в мене може бути, або я це можу проживати. Ви знаєте, а тему з болем я зніму окремо, скоріше за все, прямо зараз, може викладу там пізніше, щоб не нагромаджувати, тому що вона теж дуже важлива. І раз вона піднялась в цьому відео, я її не розвивала, то я її окремо зараз зніму. Я вам дуже вдячна, що ви це додивились до завершення. Хто хоче легше проходити, приходьте на індивідуальні сесії. Хто не хоче, шукайте кому заздрити і заздріть. І кажіть цій людині: вау, як класно, я теж собі таке хочу. Їй теж буде приємно, що в неї є щось, що надихає інших. І так, до речі, це можна примножувати. Я, наприклад, кажу зазвичай одразу в лоб: заздрю, теж собі таке хочу. І ми зазвичай сміємося, що на, значить, буде. І так воно примножиться. Буду вдячна вам за вподобайку. Підписуйтесь, якщо хочете спілкуватись і надалі. Приєднуйтесь в соцмережах. Всіх обіймаю. Пока-пока.